Курточки крем десять кілограмів, ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Е, першою буде йти ось така курточка, буде йти стьобана в хакі кольорі. Е, також буде йти ось така курточка з капюшончиком, вона йде всередину на міху. Е, капюшончик регулюється, застібається, є карманчики в кольорі ес ем. Е, також буде ось така укорочена, е, бархатного такого червоного кольору на замочку. Внизу йде резиночкою. Е, також буде ось така вітровочка е, чоловіча. Тут є всі можливі розміри від ікс ес до ікс ікс ел. Також тут іде мікс чоловічого та жіночого. Буде йти ось такий кардиганчик. Е, він йде на гудзичках, також є пасочок, регулюється на талії. Буде йти ось такий пуховичок, е, з міхом. Має по боку два карманчика в розмірі М. Е, ось така іде в сіро, сіру клітиночку. Також буде безрукавочка подовжена з карманчиками, з капюшончиком чорного кольору в розмірі есочки. Вітровочка такого голубенького, си-, голубого синього кольору. Також заподовжена, надалі має таку утяжечку. Е, безрукавочка чорна з жовтими, з такими салатовими вставочками на замочках. Курточка чорна, натя-, парка. Е, на, на талії затягується, має карманчики. Іде вона також на міху. Курточка чорна, без капюшончика, чоловіча, в розмірі L. Іде така стьобана. Е, бомбер від еф бе Sister. Ось така. Також на талії має резиночку, має карманчики в такому леопардо-синьому принті. Також ось така. І ще одна ось така вітровочка йде з карманчиками і в такому цікавому принті. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.